Рівно рік вони тримають оборону на своєму фронті. Волонтери – люди, які пліч-опліч стоять із людським горем та надією на допомогу. З перших днів повномасштабного вторгнення на Закарпатті вони створили штаби і почали активно приймати вимушених переселенців.
Я можу сказати за себе і за свою команду, у нас помінялося все. Якщо з початку дві тисячі чотирнадцятого року я переважно волонтерила тим, що заробляла гроші і віддавала частину свого заробітку на благодійність, на потреби війська, то з двадцять четвертого лютого для мене змінилося все. Моє життя почалося знову, скажімо так, і постійно зараз я тут в гуманітарному центрі працюю кожен робочий день тут.
Дитячі речі, одяг, ліки, засоби гігієни. Одні їх приносили до волонтерських центрів, інші забирали. У перші тижні в штабах безкоштовно годували переселенців. На кухні щось варилося і смажилося цілодобово. Також просто в центрах біженцям дозволяли тимчасово ночувати.
Перші дні ми прям все, все вчилися на ходу, ми не знали, що починати. Ми це все там, хтось ліжка застеляв, хтось е, готував їжу. Ну, ми це, це все вчилися. Зараз вже робота налажена, вже кожен знає, що робити, куди треба йти, що куди ставити. Зараз вже все наладилося. Нас тут годують кожного дня. Ми близько трьохсот-чотирьохсот людей годуємо кожен день. З початку війни, з перших днів війни ми годували тисячу сімсот людей. Кожного дня у нас кухня працювала цілодобово.
Команди волонтерів у перші тижні війни були дуже великими і налічували кількасот осіб, адже люди працювали в кілька змін. Зараз же їх в рази менше, є напрацьовані алгоритми роботи, розподіл часу та обов'язків. Значна кількість волонтерів – саме люди з гарячих точок. Вони, як ніхто інший, розуміють, як та чим треба допомогти переселенцям.
Приїхав сюди у березні з Одеси, першим ділом пішов у ЦНАП, зареєструвався. Потім побачив, що тут багато людей купчуються, тут ще минулого року стояла така бочка, люди грілися, <laughs> вогнище було. Зайшов якось просто похарчуватися один раз. Мене тут дівчина <clears throat> пригласила, запропонувала посаду кореспондента за комп'ютером, тому що потрібно було, щоб хтось вів сторінку у Фейсбуці. Якось мені сподобалось та й почав працювати тут.
Волонтери в минулому мали різні професії. Зараз же вони підлаштовуються під потреби переселенців і стають експертами в нових галузях. Довелося взяти на себе функцію представників державних управлінь, проводити юридичні консультації, надавати психологічну допомогу.
Волонтери взяли на себе функцію деяких управлінь і департаментів держави. Да, це є факт, це є е, правда, як, як, яка би вона не була, але це є правда, тому що деякі Державні управлінці, чиновники просто відмежовувалися або робили вигляд, що вони не обізнані або не знають за якусь таку причину. І це все лягало на плечі е, волонтерів. Волонтер мав доправити до ЦНАПа, до ліка-, до лікаря. Люди не знають у місті нічого в регіоні, тому ми мали бути ще й супроводом.
Навіть за рік війни вимушені переселенці продовжують звертатися за допомогою. Вони невпинно дякують за все, що роблять для них волонтери.
Я дуже задоволена роботою волонтерського хабу, бо завжди можна смачно поїсти, навіть коли, наприклад, світла не було, було важко готувати, і маленька дитина, і в лікарню їздили, завжди сюди приходила, або брала з собою, або їли. Ну, дуже задоволена, дуже гарна робота.
Дізналася в інтернеті, є телеграм-канали, там, де В П О між собою спілкуються, і дівчата порадили, що можна сюди звернутися для отримати підгузки і якісь дитячі набори, каші.
Нам очень помогают волонтеры, спасибо большое. Помогают во всем и вещами, и продуктами, и финансово. Поддерживают нас, с детками нашими занимаются, развиваемся. И много психологи работают, юрист, спасибо большое, нам помогает. Ну, в общем, мы очень довольны, чувствуем себя защищенно.
Біда згуртовує і робить нас чуйнішими до проблем інших. Волонтери ж готові працювати до останнього переселенця, хто постукає у двері штабу і попросить про допомогу.